Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. Help next year our troubles to be out of sight. I won't be home for Christmas. You can play. Яскрава зірочка на небі горить, горить, є де з роса, а дітворилися лище, тільки прозорі, як роса Що не творець хві родив на сім'ї. Очима у я дивлюсь, і тішуся з душею. Самого Бога, син Ісус, став радістю моєю, як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по дитячому щодня Ісусу прославляю. З різдвом Христом Україна зимові радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина. Вічують благодать Христа, чудові занівські хуствісті, дві тисячі минуло літ. Але сьогодні сьогодні кожнім місті вона звучить, як заповіт. Для вас Спаситель народився. Радійте і тіштеся усі Сам Бог для нас людей явився у славі, величі, красі. Па сина породила, ой та-та, рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Вся Україна співає, нині потихло. За всинам під ковдрою гай, зірками вкрився небо край. Дрімав в кутку старий дідух, Чекає чуда все навкруг. А височимо луна піснями, звершилось диво поміж нами. Усі, усі ідемо за звіздою. Вітаємо бога колядою. Ми нічого хрест. Щороку колядують, славте Бога у хвалі, всі великі та малі. Да чекалися ми свята для серця для душі на столі куття багато, пиріжки узварок нищі. Хай лада ладенється дивно, Пасмак затишку й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаємо до стола і тих згадаєм, хто бідує у неволі та нужді, хто і все їх не скуштує святвечіння й куті. Ми надіями ясними обдаруємо сумних. І пожуримося з ними і помолимось за них. Сьогодні, як прийдеш до теплу хату і сядеш до смачної твої воді, згадай, як важку воїну солдату в холодному сирому п'яті. Тож помолися, запаливши свічку За того, хто в жив. Нехай Господь по цю візляну нічку Пошле тепло і мир його душі. Тож хай Різдво даруй людям віру, нехай добро воскреста в серцях. І слава тим, хто насторожі миру, хто має небо своїх очах.